Добрий день, мої шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо з вами про вужика та його друзів гадюку і кобру. Вужик – це змія, яка є самою дружньою до людини. Наші предки, древні слов'яни, шанували вужа, вони вважали його священною твариною. А в багатьох сільських будинках були навіть свої домашні вужі, яким селяни дбайливо залишали миски з молоком. У подяку на це вужі ловили мишей і щурів в сільських коморах і несли по суті таку ж користь господарству, як і домашня кішка. За розмірами вужі можуть бути як маленькими змійками, так і цілком собі великими зміями. Тіло цієї змії струнке і вкрите лускою, а очі вужа круглої форми. Вужа можна часто сплутати із гадюкою, з іншою змією, яка отруйна і дуже навіть небезпечна. Чим же відрізняється вуж від гадюки? У вужа на щічках розташовані яскраві плями. Вони можуть бути як жовтого, так і яскраво-помаранчевого кольору. У гадюки ж таких щічок немає. Крім того, побачивши змію на дереві або гілках куща, з певненістю можна сказати, що це вуж, а не гадюка. Гадюки, на відміну від вужів, не лазять по деревах. А ще різниця у тому, що дитинчата гадюк народжуються, а дитинчата вужиків вилуплюються із яєчок. Гадюка – справжній хижак, який до того ж веде нічний спосіб життя. Атакувати свою здобич ці змії волюють із засідки. Стрімким кидком кусаючи її своїми отруйними кликами, від отрути жертва гине протягом декількох хвилин. Потім гадюка приступає до своєї трапези, зазвичай ковтаючи здобич цілою. Є ще одна змія – кобра. Кобра означає змія у капелюсі. Вони наче мають капюшон. Кобра дуже рухлива змія, і вони здатні лазити по деревах та плавати у воді. І вони є дуже небезпечними для людини, оскільки мають смертельний яд.
А зараз, діти, ми будемо ліпити найдобрішу змію – вужика. Але перед цим необхідно розім'яти наші пальчики. Давайте представимо, що наші рученята – це дві змії, два вужика, які повзуть один одному назустріч. Вони дуже гнучкі, подивіться, які вони. І зустрілись. І почали спілкуватися. Пш, пш, або пс, пс. Подивіться, як я склала ручки. У мене пальчики усі з'єднані. І коли відкриваються ротики, так, то це відбувається ось як. Пш, пс. Молодці! Ось і все. А тепер, коли наші рученята готові до роботи, я надам вам інструкцію по виготовленню вужика у фотографіях. Увага на екран! Бажаю вам, діти, успіхів у створенні змії і прощаюсь з вами. На все добре, чекатиму ваших робіт.